Привіт, церква Агапа. Хочу вам посвідчити. От я в лікарні. Хочу от розказати, що у нас недавно трапилось. Ми зайшли на позиції. Я от служу в десантних штурмовиків. Зайшли на позиції, сіли і окопі. Нас було четверо. А я перед тим, нас почали крити, перед тим я помолився, попросив Бога, що зберіг, зберіг нас. У мене зараз контузія. Танк працював, прилетів снаряд. Двоїх моїх побратимів ранило, живі. Другого побратима сидів прям-прям біля мене. Я лежав. Йому голову відірвало. А мене лише контузило. І всі осколки прийняли на себе мої магазини від автомата. Для чого вам це розказую? Для того, щоб комусь розуміння знали, наскільки Бог вірний і що би не було би, що треба на нього надіятися. Я вижив, жодне ранення, лише контузії. І дякувати Богу.